Впродовж кількох місяців слідчі Головного управління Нацполіції Тернопільщини спільно з оперативниками карного розшуку відпрацьовували інформацію про діяльність на території обласного центру кількох ігрових закладів.
В ході проведення слідчих та оперативних заходів встановлено те, що в місті Тернополі наявні приміщення, в яких надаються послуги з грального бізнесу. Вказані приміщення знаходяться в житлових будинках без будь-яких вивісок.
Всі зали працювали в закритому режимі, а до гри допускалися лише перевірені клієнти. Організатори незаконних заробітків винайняли квартири та стежили за веденням бізнесу, підшуковували клієнтів та адміністраторів. Останні контролювали проведення азартних ігор, приймали ставки, а у разі виграшу видавали гроші. Окрім цього, адміністратори стежили за чистотою приміщень та справністю комп'ютерної техніки. У ході восьми санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури, правоохоронці виявили та вилучили гральне обладнання та оргтехніку, списки клієнтів, а також записи з усіма прибутками та видатками.
Повідомлено про підозру п'яти особам за вчиненням кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті двісті третьої значком два Кримінального кодексу України. Та всім особам обрано запобіжні заходи у вигляді особистого зобов'язання.
Працівники поліції наголошують, що робота з припинення та виявлення підпільних гральних закладів не припиняється. Правоохоронці просять громадян повідомляти на лінію сто два інформацію про функціонування на території міста та області будь-яких гральних закладів.